Я тобі під подушку того пес.
Так, дід, що ти кажеш? Кажи мені що, що, твоє рішення.
Що?
Ти даєш добро?
Що ти скучив трохи?
О, отдает.
<laughs>
Хе-хе-хе, конечно.
Хтось приходив чи нікого не було два дні?
Що?
Хтось приходив?
Чекай. Там дали вина, бутельку.
Тобі?
На кому ж? Тобі віддали. Самі вип'ємо.
І що ти випив сам?
І дали, ні, ну я тримаю спеціально. І дали це.
О.
Як воно називається? Торт. Ань, а торт ти будеш їсти?
Mm. Так. То що, тільки я торт їм?
А ж, на що ти не їш торт?
Ну що, тільки я?
Ну і Саша буде їсти, і Емілі буде їсти.
Ну.
Вявкає той пес. Я хочу коло, коло вишні.
Чекай, чекай.
Саша, та ж там, та ж там є.
Що ти, чекай, мені цікаво, що ти скажеш?
Що?
То, що ти сказала, що гавкучий, я тебе не знімав твоє лице. То, що гавкучий пес, чи дід не проти, мені цього цікавить.
Там є. Мале. Є такий о малесенький.
Та ви задовбали.
Є такий малесенький.
Та я тебе не знімаю, боже збав.
На, подивися, подивись, яка мушка.
Щоб я тебе...
Є мила, мила.
Йди.
Я тобі під подушку того пес.
Так, дід, що ти кажеш? Кажи мені що, що, твоє рішення.
Що?
Ти даєш добро?
На що?
Мам, скажи йому, я тебе не знімаю. Щоб маленький гавкучий пес був, маленький, щоб захищав нас від злих духів.
А він не буде спати разом з ним, не буде.
Хорошо.
З Баксом?
Да.
Не буде, ні.
<laughs> То чого він має спати в буді?
Та де він буде спати з Баксом? Ти що, то ж другий пес малий. Ти що ти кажеш? Даєш добро на таке? Дід, що ти вже таскаєш?
Закрити пса.
Чим, оцим?
Ну а чим?
А ну мені поясни, що, що це отаке?
Дивися. Я тут отут,
Поясни мені, як, як це так сталося, дід?
отут во спер.
Так.
Пес сюди може достати.
Не достає він сюди, дід. Він туди достає і все.
Я не пам'ятаю, що сюди я зачепив за кінець.
Ну як так? А що це за краска така? Оце от, що це таке за окно в Європу чи що?
Це я закра... Я тут отут во фанери, фанерку дати,
А, фанерку, щоб не було видно, так? Да? Фанерку сюди дати.
закрасити і все, залатати в кінці.
І що, буде красиво?
Ну а я?
Ну, якось так.
Саша, це не жилой дом.
Ні, а він,
От ну, сміяться з нас, псари.
а він, а він буде бігати того все, а дитина ходить і буде е, с- е, це гадити, а дитина стане ножкою.
От, дивись, у кучера є два пса.
А де вона буде срати, да, пес, де буде срати?
Тих, некрасиво.
Ой, какати.
Та ж як цуценятко в туалет, там може сісти, там може сісти, а дитина ручка, ножками буде ходити.
Що ти, бабо, влазиш?
І то, а чого ж ви ззаді?
Ну, дай сюди.
Ано сам, ано сам бери стрижи. Ано, ано сам стрижи.
Дід, деколи треба потерпіти, щоб добитися успіху в побриттю. Давай, три, два, поїхали. Ну, три, два і поїхали.
Я сам буду битися. Ти, блядь, спеціально робиш що.
Що спеціально?
Ти рвеш мені.
Я ж кругообертом роблю, як, як треба. Побрийся сам, в чому проблема? О, молодець. Молодець.
Та, молодець. Вона рве. Ти сучисько, блядь.
Мій дорогенький Анатолій Іванович, дідусь рідний, тобі Валерій вже прислав, ну вже все прислав, дід.
Так.
Подиви, який гарний кокон. Подушка вишита, все таке м'ягеньке, круте. Це все від нього, це все від Валерії. Взагалі тобі скажу, що цей мужичок не хробачок, а дуже відверта, щира людина, з якою було приємно спілкуватися. Завжди йде на уступки, підказує, що не так. І такий файний стіл, подивись на нього.
Де?
Ззаді тебе.
Ага.
Як тобі цей стіл?
То, що надо?
Все ручної роботи, деревце, полаковане, ну просто виглядає як має бути.
Так.
І ще один сюрприз тобі прислав сьогодні.
Так, де, давай.
Вот він. Як ти думаєш, що це може бути? Це деталь. Вот, вот і вот. І вот.
Якийсь. <laughs> Ну, давай складемо.
Це цей. Складемо і побачимо, так скажемо, ні?